Юра, Юра, я тільки що зіграв у гру, яка змінила моє життя. І тепер не знаю, де і хто я, і що я. Я не впевнений, чи я хочу жити далі. Юра, ти розумієш? Я не знаю. Хочеш зіграти в цю гру?
Так, введіть свій пароль. Використовувати свій, який я використовую зазвичай, так?
Угу. Так. <laughs>
Your password must include an uppercase. Ага. Велик. Your password must include a special character.
Да, спеціальний характер <laughs> має мати.
Долар. Долар. Digits — це, мабуть, цифри, ні? Add up to 25. А, 20 плюс 5.
<laughs>
Ні. Давай заберемо це нецензурне слово і залишимо член. Так, ну.
Угу. Давай, Юрка, ти справишся.
В сумі цифр 25. Може так? А, 7!
Юр.
Що?
<laughs> Точно!
Стоп. Понял.
Юрка, ну все дуже легко.
В сумі цифр? А, типа 5, 5, 5, 5, 5.
Угу.
W!
<laughs> Молодець.
Великий 5, 5, 5 лен.
<laughs>
Your password must include a month of the year. Що це значить?
Пароль має містити місяць року.
Місяць. А. Да!
А ти, як відданий фанат Кока-Коли, навіть не бачиш, що за перший символ там стоїть.
Не бачу, що це? Що це за м'яч? Римські цифри. Що таке римські цифри? 5 на 6, 30. Ой, блядь.
Ну що, 5 на 6 це скільки?
<laughs> Чекай, прорахував. Your password must include today's Wordle answer. Та ну! Та ну нафіг.
Чесно, я навіть не знав, що можна зіграти гру. Я просто загуглив відповідь і все.
Серйозно? Друже, хто так грає в Wordle?
Да. А якщо я відгадав, то все, я більше не можу грати в Wordle.
Ну, сьогодні ні, але є інші сайти. Можна український Wordle знайти. Знаєш, у нас є Словко.
Це піпець. Словко! <laughs> Вау, я вперше бачу це.
Словко на... Наприклад, епоха. Да, перевіряємо зразу. Е, О, А. О, онанізм. Ні, стоп, не сюди.
<laughs> Так, стоп, Юрка, ти відволікся.
<laughs> Добре, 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 добре.
Ми взагалі не шукаємо відповідь.
Добре.
<laughs> Чесно, знаючи, що там буде далі, я б тобі радив просто загуглити відповідь.
Я не шукаю.
Та ні, я просто тобі кажу так, що там слово, яке ти взагалі ніколи в англійській мові ще не чув.
Кріл? Кріл!
Молодець. <laughs>
Кріл! Що таке periodic table?
Таблиця Менделеєва.
А, любий елемент, який я знаю. ПА. Нема фа? Я, блядь, колись знав. Я чесно знав колись таблицю.
Фа, це, блядь, фірма шампуня, Юра. Чи що це?
Це моя любима фірма. Добре, золото, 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 аурум. Ар?
Ау!
Пароль повинен містити поточну фазу місяця.
Ти в курсі, що ти вписав не золото?
А срібло?
Ні, це не срібло теж. Це банан, Юра.
Стоп, що це значить current phase? Current phase чого? Який поточний стан місяця?
Стан місяця.
Добрий.
Це що сьогодні четверте? Зростаючий місяць. Хтось не знайомий. Добре, може в Америках зараз ще перша чверть.
Да.
Добре. О! Добре, зараз ми включимо свою дедукцію.
А ну що думаєш уже з даної картинки, яку ти бачиш, який регіон хоча б?
Я думаю, Таїланд, Таїланд. Не Таїланд? Ви Гомес, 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 це Латинська Америка, Латинська Америка.
Ой, ну мала.
Все, беру назад слово, не Азія. Латинська Америка, Мехіко. No Мехіко! No Мехіко! Добре, Lucky 8, General. О, Italiano! Італіо! Italiano! Як пишеться Італія? Італія. Що не так з Італією?
Італія!
<laughs> Як пишеться Італія? Італія. Як пишеться Італія?
Ти кожного разу пишеш одне й те саме і питаєш, як знов.
<laughs> Та я не знаю, в мене більше варіантів. В мене більше варіантів нема. Italy! Italy! Ай! Філіппіни! What the fuck is leap year?
Високосний рік.
Високосний рік. Добре. Your password must include the best move in algebraic chess notation. Я думаю, коня би забрати. A legal move!
О, бачиш, тут посилання Algebraic Chess Notation. Там вся інформація, яка
Добре, є пропозиція. Зараз ми подивимося. Ну, і що воно таке? Ну і що? І для чого я сюди зайшов, якщо тут. Чому тут не пише?
Я ж тобі кажу, на тому сайті, на який ти зайшов, там вся інформація, яка тобі потрібна.
Ну як ну пише? Дивись, треба зробити. Добре, чого я сюди зайшов?
<laughs> Ти кинув чувака, бляха.
<laughs>
Чувак собі грає.
А! Плюс зверху. This is my chicken Paul. He hasn't hatched yet. Please put <laughs>
Пуль.
him in your password and keep him safe. Keep him safe. Треба його десь всерединку засунути. От сюди. The elements in your password must have atomic numbers that add up to 200. Тобто атомічні числа. Атомний номер. Йоп. 149 плюс 141, 109 плюс 41, 150 плюс 40, 190, мені ще треба десяточку, десяточка, що у нас? Не.
Не.
Не. Oh my God. Усі голосні у вашому паролі мають бути виділені жирним шрифтом. <clears throat> Окей. Останнє.
Бум.
О, fuck! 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 Блядь! Забери! Quick! Put it out! Куда put it? Воно your password is
Що за Северин?
Put it out! Куда put it out? Ау!
Ти видалив Пауля, Юра!
Hell no. Назад, назад, Ctrl-Z, Ctrl-Z.
Що? Ти ще й спалив його.
Hell no. Все, це все саме.
Да, все заново.
Або.
О, ні.
Або. Ой, звідки він з'явився? Почнемося заново. Почнемося спочатку. Спочатку. О, це моє улюблене завдання. Так, темношкірі. Угу. Це цей. Руанда.
Що таке Руанда?
Ні. Руанда! А Рванда. Ти не знаєш таке Рванда?
Ні, не знаю, вперше чую таке.
От я не можу ходити тут. Що робити?
О!
What the?
<laughs> Диви.
Що це?
Девід Браунель.
А ну пошукай його в гуглі.
Девід Браунель.
О, ти можеш знайти відео, де він їздив, чи що?
Що за бать? Ого! Що за г'ят, батько? University of Liberia. Це Ліберія. Ліберія!
Let's go.
Фух, чекай, тут треба бути обережним, да?
О, можеш спробувати просто вибрати весь текст і нажати Bold. Тоді ж в тебе всі голосні виберуться, типу.
Put it out, бо що робити?
Чому ти, блядь, знов?
Що значить put it out? Що воно значить?
Чому ти взяв? Ти ж минулого разу буквально програв і за те, що ти видалив своє яйце, і ти зробив зараз абсолютно те саме.
Я не розумію, що мені put it out. Put it out. Put it out.
<laughs>
Put it out before it puts you out. А, витягнути з вогня. Що мені витягнути з вогня, блядь?
Та видали вогонь нахуй, блядь, виділи вогонь і видали його, <laughs> боже мій.
Спроба номер 3. Спойлер, вона не остання. Данія?
Ні. <laughs>
<laughs> Чекай, не пам'ятаю, як воно пише. Блядь! Ні! Я випадково нажав на кнопку!
Ю!
Я випадково нажав на кнопку на вистіці назад, боже! <laughs> Четверта спроба. Що, все болтом зробити? Фух.
Ну да, але готуйся, Юрко, готуйся.
Я дуже готуюсь. Вийди, вийди звідси. Фух. Strong enough. Your password must contain one of the following affirmations. I'm enough. I'm enough. Paul has hatched. Please don't forget to feed him. Three every minute.
Тобі ще треба наступне виконувати, Юра.
Your password must include the arrow from... Це воно? Блядь, що? Що сталося?
Ну, прикинь, ти не погодував курочку, Юра.
Це третя спроба, третя, четверта.
<laughs> Я не знаю, ти дуже багато разів видаляв своє яйце, просто і за це програвав.
<clears throat> Це четверта або п'ята спроба.
<laughs>
Я потім вкажу. Password. Фух, Wordle, погнали.
15.
Я все роблю як по маслу. Ніяких поблажок, типу чата GPT, як ти робив.
Добре. Угу.
Все як має бути. Light.
Добре, давай я тобі дам підказочку, ти можеш просто швиденько програти, і воно тобі напише правильне слово.
Теж непогано, але це теж неправильно. Pillow. Pillow!
16.
Ділдо. У мене закінчились варіанти.
<laughs> Ого.
Silly. О, окей. Вілла! Що там було?
<laughs>
15 минут 50? Що? Це нове відео?
Да, кожен раз рандомне.
Тут 50! О, full body.
Юрка, 49!
Hey! Hi, beauty!
Юрка, курка.
Буде? Me, fuck me! Бодя, що відбувається? Sacrifice must be made. Pick two letters that will no longer be able to be. Що? Звідки воно з'явилось? Що це?
Юра, Юра, давай, давай.
Стій, стій, стій. Full body stretching routine. О.
Працювало.
Є, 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 є. Atomic numbers. Блін, де?
Ну, то я досить багато великих букв посилання.
Ну, що я зроблю?
Не знаю, Юрка, розбирайся.
Ну, це kinda важко, бодь, вже. <laughs> Чому?
Я коли говорю тобі, що важко, я це ще навіть не про це говорив.
Мені, скоріше за все, треба інше посилання, бо я ж тут не зможу вибрати. Ого! Baby Sleep 15 минут challenge?
<laughs> Юрка, відволікся, відволікся, там це курка.
Добре. Тільтяра. Жінка О. Добре, римських тут немає нічого, да? Фух.
Да, вроді би нема.
Зетку мені треба, мені здається. Зетки тут нічого нема? Зетку. І. Ну, я не бачу тут W, але якщо не буде W, не буде перемоги.
Як ти не бачиш W? Ти що, дурачок чи що?
<laughs> Чекай, блядь!
<laughs>
<laughs> Чуть-чуть не залип.
Мені здається, в тебе тут W це одна з найбільш використовуваних букв, блядь.
Не бачу тут Q, Q не бачу. Password must contain twice as many italic characters. Bro? Оце твоя, блядь, стратегія все болдом зробити? Це що воно було таке?
<laughs> Я тоді ще не знав, Юра, я тоді ще не знав.
Твай. А якщо я додам отак, типу.
Я теж так зробив, Юрка. Тільки ти зараз це болдом робиш.
Добре, скільки тут літер?
Та просто тикай, поки воно не виконається.
119.
Просто тикай, поки не виконається, і все.
А які яку букву? А, може?
Та що хочеш, вписуй.
А, це vowel. Чекай, блядь.
<laughs>
Давай, яку ми не. Яку можна? Q? Все, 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 chill.
Ти тільки що видалив, блядь.
<laughs> Мені було цікаво спробувати.
Чесно, я дуже боявся, що якщо натисну Q, то я програю.
Може B? B? А, добре, яка нема atomic? Яка немає atomic?
Так маленька Б хіба є атомік.
Ну, мені UB рахує.
Так зроби пробіл, це ж в чому проблема?
Воу.
Пробіл нажати.
Чекай, бодька, чекай. Ну, блядь, курка їсть. Все, блін, туди, сюди, думай про це, думай про це.
Я впевнений на 100%, що ти не пройдеш в цій спробі цю гру.
Так, конечно, нет. 30 of your passport might be 30%. Ну, нехай. Що це, блін? Your password must include this color in hex.
Як тобі?
Треба чорний брати?
Що чорний?
Ну, чорний буде найлегше мені здається.
А звідки ти знаєш, що це 100% чорний, може, там буде трошки сірий.
Угу. Я зрозумів, що до чого ти ведеш. Ми робимо скрінчик такий. Ми його зберігаємо. Можна копіювати? От прям, типу, ставити. The font size of every digit must be equal to its square. Що?
<clears throat>
Що таке square?
Не знаєш, таке квадрат?
<laughs> Не знаю, але що це значить?
Юра, з цього моменту починається піздець.
А нуль, ну нулі, нулі.
0 пікселів, все, вони тебе пропадають, блядь. Потім, якщо якась помилка в тебе буде, то треба ці нулі вернути якось.
4 в квадраті 16, так?
Угу.
Every instance of the same letter must have a different. <laughs> Що? Чого це червоне?
Jesus.
Добре, давай перекладу. Кожна літера, яка повторюється, має мати і різний розмір. <laughs> Ти, блядь, вписав 1000 Б, блядь.
Oh my god, oh my god, oh my god, blah, blah, blah. What the fuck? Що?
Ну, типу, якщо в тебе є 3 А, то вони всі мають бути різного розміру. Одна 28 пікселів, друга 29, а щось таке.
Угу, друже, ти знав це все і ти вирішив. А тут хватить взагалі? Тут не вистачить.
Я тобі скажу більше, я таку саму помилку зробив. Я абсолютно так само якусь букву запушив, щоб це зробити. Оце от момент, любі глядачі, де ви зараз побачите дуже довгий time skip, тому що тут нема на що дивитись.
Добре, я не пропустив ніякий vowel, як ти вважаєш?
Я не бачу пропущеного. А ні, є, shell.
Угу, ти теж побачить. Блядь!
<laughs>
Спроба номер 8, блін. Чи скільки там уже? Sacrifice нем, зетки нема. Зетки нема. І Q, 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 Q теж нема. Да, будь?
Да.
Все, будь наближає.
Де буква Q і Z є?
Починаємо заново. Я просто вставляю.
Давай, Юрка, вже майже, майже.
<laughs> Це що? Що це значить? 128. Жорсткий time skip, поки я розбираюсь з довжиною пароля. Пу-пу-пі-пу-пу-пу-пі-пі. Must be a prime number, prime number, prime. Що таке prime number?
Набери, що таке, набери це, я не знаю, як пояснити.
Prime number, prime. Просте число. Пф, чел, ти не можеш пояснити просте число? Серйозно?
Ну, я просто не брав, як українською буде, я набери просто яке найближче до твого числа.
Скільки в мене було? 128.
128.
127.
Все, я пішов, Юрка.
Ну, бодь. Ну побудь зі мною до кінця.
Тобі сказати, що далі буде, чи що?
Я просто include the current time.
Все, 35.
The current time?
Да. Тобто тобі треба ще числа додати, і в тебе зараз це не вийде. А щоб це вийшло, тобі треба 12 ночі, оце от коли 0, 0, 0, 0, і тоді в тебе все буде добре.
<laughs> А, боже мій.
Поняв?
Все, я чекаю.
Все.
Давай.
<laughs> Добре, все, просто годуй Пауля, скільки треба.
Що, зустрінемося там? Стоп, а current time мій?
<laughs>
Чи.
Да.
Добре, давай, давай, батька, я роблю швиденько.
Я тобі даю 5 хвилин на це.
Мені треба написати 3 нуля?
4. І вистав вже одразу 0 пікселів на них. Давай, все, в тебе вже 0-0. А, в тебе збільшилась кількість цих. А який наступний prime number?
Угу. 131. Так, чекай.
Бач, теж все ламається. Ну, коротше, все, Юрка, папа.
Я зрозумів. Якщо він до всіх черв'ячків буде 128, а prime number останній 127. Тобто, якщо ще щось одне я зможу викреслити з цього всього, то в принципі я вже зможу виграти.
Is October. October. Все, міняємо час, міняємо час, міняємо час, міняємо час на 59, змінити. За хвилинку, в принципі, я вже маю вигравати? Ні, не працює так. Чому не працює? Чому не працює? Чому не працює? А, бо 1-0 лишній. У цьому моменті я намагаюся зрозуміти, де я допустив помилку. Попередньо мій друг Бодя порадив мені написати 4 нулі просто без двокрапки, що одразу було помилкою, і через це, як мінімум, я не міг виграти цю гру. Тому я вирішив спочатку замінити 4 звичайних нулі на 3 нулі і між ними поставити двокрапку, щоб це виглядало хоча б як час. Я спробував це, чомусь це в мене не спрацювало. Тому я вирішив змінити час на 1.02. 1.02 і спробувати, що з цього вийде. Або 1.02. Is this your final password? Yes! Здавалось би, я вже виграв цю гру, але ні. Потрібно було переписати пароль повністю. Переписати повністю зі всіма розмірами, зі всіма шрифтами і так далі. І я пішов шукати. Спочатку я намагався вручну його переписати, потім в мене з'явилась ідея написати чату GPT і попросити, щоб він його якось зі скріна переписав. Це теж було неможливо. Але в кінці кінців я знайшов сайт, який нарешті зробив те, що мені потрібно. І я виграв цю гру. Yes! You! <laughs>